Священна Римська імперія. Хоча вона була ще однією ключовою державою в історії середньовічної Європи, але вона мала свої особливості. Бо, по-перше, вона не зовсім була єдиною державою. По-друге, майже вся діяльність імператорів зводилася до військових походів, в основному проти Італії. Тому ми не настільки глибоко будемо розглядати історію Священної Римської імперії, як це було з історією Франції і Англії, саме тому, що там буквально кожен імператор це просто провів італійський похід, провів другий італійський похід, провів третій італійський похід, помер. Але ми розглянемо ключових імператорів, які робили хоч щось іще, крім італійських походів. Наш улюблений Верденський поділ вісімсот сорок третього року, до якого ми постійно повертаємося, заклав основи трьох сучасних держав – Франції, Італії та Німеччини. Спочатку східна частина колишньої імперії Карла Великого називалася Східним Франкським королівством, але насправді це королівство складалося із п'яти самостійних герцогств, які постійно боролися між собою, мало зважаючи на верховного правителя, короля з династії Каролінгів. Попри те, вони змогли успішно відбити напади вікінгів. Однак, наприкінці десятого століття зі сходу прийшов новий небезпечний ворог – кочові племена мадярів, себто угорців. Вони осіли на великій рівнині на схід від земель королівства і постійно влаштовували набіги на своїх сусідів. Для організації захисту герцоги вирішили об'єднатись і в дев'ятсот дев'ятнадцятому році обрали собі нового короля, саксонського герцога Генріха Першого Птахолова. Своє прізвисько він отримав за легендою, коли до нього прибули гонці з повідомленням, що його було обрано королем, він в цей момент буквально ловив птахів. Від цієї події від дев'ятсот дев'ятнадцятого року бере свій відлік уже історія німецького королівства. Генріх Перший зумів припинити чвари між знаттю в країні, а також організував оборону проти мадяр. Він наказав будувати невеликі фортеці, які називались бургами. В подальшому вони виросли в населені пункти, які в своїй назві мають оцю частинку в кінці бург, що підкреслює, ну, яким чином ці міста виникли. Та організував загони важкозбройних кіннотників, лицарів, які могли швидко, ну, відносно швидко рухатися і реагувати на напади кочовиків. Син Генріха Першого, Отто Перший, у битві на річці Лех дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року розбив військо мадярів, чим остаточно припинив їхні набіги. Отто Перший вірив, що зможе відновити Римську імперію Карла Великого, а тому прагнув, подібно до свого славетного предка, бути коронованим у Римі з рук Папи Римського. Тому в дев'ятсот шістдесят першому році Отто Перший здійснив похід, куди б ви думали, до Італії. Підтримав папу Іоаннеса дванадцятого в боротьбі проти непокірних васалів і повернув йому втрачений папський престол. За це вдячний папа коронував Отто Першого як римського імператора.
Відповідно, звідси і з'являється оцей новий титул імператор, але назва Священна Римська імперія, вона з'являється пізніше, хоча вона застосовується, починаючи з правління Отто Першого. Це, ну, особливості історичної ретроспективи. Подальше правління імператорів від Отто Другого до Генріха Третього відзначились безперервними війнами, з ким би ви могли подумати, з Італією. Історія Священної Римської імперії була тісно пов'язана з християнством та церквою, власне, ну, на що натякає перша частина назви «священна». Влада імператора освячувалась церквою. Він мав виступати захисником релігії, а ще оберігати ввірені йому території від зовнішніх загроз. Водночас імператори та папи постійно боролися за те, чия влада є верховною – духовна чи світська. Імператор Генріх четвертий розпочав боротьбу за інвеституру. Інвеститура – це право призначати на церковні посади. Тобто боротьба велася за принципом: папа має право призначати всі церковні посади в будь-якій державі, тому що він очолює католицьку церкву. Чи правитель в своїй державі, будучи її правителем, має право призначати на церковні посади. Це називається інвеститура, тобто кому все ж таки належить це право. В тисяча сімдесят шостому році зібрався Райхстаг, так називався парламент е, Німеччини, у місті Вормс, на якому єпископи під тиском Генріха, звісно, оголосили папу Григоріуса сьомого обраного незаконним. У відповідь папа оголосив про незаконність правління Генріха та відлучення його від церкви. Пам'ятаємо, що відлучення від церкви – це одне з найстрашніших явищ, яке могло відбуватися взагалі з середньовічними правителями-католиками. Ті, хто вирішили підтримати імператора, будуть теж відсторонені від церкви. І одразу ж більшість князів-прибічників імператора почали від нього віддалятись, тому що всі боялися бути відлученими від церкви, і от-от вже мали відбутися вибори нового імператора, на яких буде присутнім особисто папа. Генріх в паніці відправився з невеликою групою лицарів в Італію, намагаючись встигнути зустрітися з папою до виборів. Папа Григоріус в цей час знаходився в укріпленій фортеці в Каноссі на землях Тоскани. Імператору довелося три дні стояти голодним, босим, одягненим у волосяницю, це така довга сорочка, і вимолювати дозвіл на зустріч з папою, допоки його не впустили в фортецю і папа не простив імператора, знявши з нього відлучення. Відзначився Генріх четвертий у відносинах з євреями, але інакше, ніж з церквою. Імператор видав охоронні грамоти двом єврейським общинам, за яким євреї отримували недоторканність життя та власності, економічні свободи та право проведення релігійних обрядів. На фоні загального переслідування євреїв у середньовічній Європі Генріх четвертий став першим католицьким правителем, який принаймні спробував їх захистити.
За правління іншого імператора, Фрідріха Першого Барбаросси, Священна Римська імперія досягла найвищого розквіту та могутності. Фрідріх Перший також намагався вести військові дії проти пап, очоливши п'ять походів, куди б ви могли подумати, в Італію. Він програв, але встиг завоювати північну область Італії, яка називається Ломбардія. По факту, Фрідріх мало чим відрізнявся від свого англійського колеги Річарда Першого Левове Серце. Його фігура в історії Німеччини так само перебільшена, тому, ну, хоча він визнається як е, імператор, за якого відбувся розквіт, але, ну, таке. Онук Барбаросси, Фрідріх Другий, навпаки, вирізнявся нетиповим для свого часу прохолодним ставленням до релігії. Він так затягував з початком чергового хрестового походу, про що ми пам'ятаємо з теми про хрестові походи, що папа відлучив його від церкви і навіть оголосив антихристом. Але Фрідріх Другий став одним з перших правителів, хто вирішив, що відлучення – це фігня, яка ні на що не впливає. Але імператор вирушив до Святої Землі, де мирно домовився з султаном Єгипту про передачу Єрусалиму інших святих місць на п'ять років під владу християн. Папа розлютився, відлучив від церкви його вдруге, ще й місто Єрусалим. Папа відлучив священне місто для християн від церкви. Зрештою, до кінця життя Фрідріх Другий так і не помирився з папою, який називав його антихристом і сином диявола. Фрідріх Другий, при тому, що він був правителем Німеччини, Німеччину не любив. Тому він зробив величезні поступки князям, через що імперія роздробилася іще більше. Майже все своє життя він провів у Сицилійському королівстві, яке, в свою чергу, перетворив на могутню централізовану державу. Розкіш палацу Фрідріха Другого нагадувала розкіш арабського халіфа. На вулиці і в мандрівки королівством імператор виїздив у супроводі воїнів на індійських слонах і верблюдах. Фрідріх Другий приділяв увагу і розвитку освіти, і за його наказом в тисяча двісті двадцять четвертому році в Неаполі заклали університет, який став першим університетом, заснованим світською владою, тобто для нього не було видано папського привілею. Ось так виглядала Священна Римська імперія в тисячному році. Складалася з кількох герцогств відносно самостійних. Але на схід від земель Священної Римської імперії, у межиріччі Ельби та Одера і на узбережжі Балтійського моря, мешкали західнослов'янські язичницькі племена. Вони не мали власної держави. Спочатку їх невдало намагалися завоювати Генріх Перший та Отто Перший, а новий наступ на ці землі розгорнувся всередині дванадцятого століття, коли Папа Римський дозволив німецьким хрестоносцям Тевтонського ордену здійснити хрестовий похід не в Палестину, а на землі слов'ян-язичників.
Хрестоносцям легко вдалося захопити ці території, оскільки вони переважали в силі. На спустошених землях постало маркграфство Бранденбург, центром якого в тринадцятому столітті стало місто Берлін. У тринадцятому столітті починається німецька колонізація балтійських земель, що були заселені балтськими племенами. Німецькі купці першими проклали шлях у ці землі, за ними рушили місіонери, а згодом і лицарі. Вслід за ними на схід подалися німецькі селяни, ремісники, яких феодали заохочували всілякими пільгами. Місцеве населення винищувалося або витіснялося. У тисяча двісті першому році на землях племен лівів була заснована Рига, яка згодом стала центром нової німецької землі Лівонії. Новозасновані німецькі держави ворогували із сусідніми руськими князівствами – Новгородом, Псковом та Полоцьком. Після поразки в битві на Чудському озері німці були змушені зупинити свій наступ на схід. У тисяча двісті тридцять першому році почалось підкорення балтського племені прусів. Головну роль у їхньому завоюванні відіграв Тевтонський орден, запрошений у Балтію польським герцогом Конрадом Мазовецьким, володіння якого найбільше й постраждали від набігів прусів. Але на підкорених землях тевтонці створили сильну державу, яка незабаром стала новою загрозою для Польщі, яка їх колись туди й запросила. У тисяча двісті тридцять восьмому році в битві під Дорогочином галицько-волинський князь Данило Романович завдав їм першої серйозної поразки. А у тисяча чотириста десятому році об'єднане військо Польщі та Литви завдало поразки тевтонським лицарям у битві під Грюнвальдом, і землі Тевтонського ордену стали васально залежними від польського короля. Німецька колонізація відбувалася не лише за допомогою сили зброї. Правителі країн Центрально-Східної Європи запрошували німецьких селян, ремісників та шахтарів у свої володіння з надією, що їхні знання та досвід допоможуть розвитку міст та ремесел. Так у багатьох містах з'явився значний прошарок німецького населення. У десятому-тринадцятому століттях до складу Священної Римської імперії належали території сучасних Німеччини та Чехії, значна частина Італії та королівство Бургундія. Проте управління цими величезними територіями відбувалось приблизно так, як і за часів Карла Великого. А ось так виглядала Священна Римська імперія після того, як Фрідріх другий почав роздавати всім бажаючим е, все, що вони хочуть. Як наслідок, на тринадцяте століття імперія складалася з численних князівств і графств, кожне з яких мало власну систему управління та закони. Причому вони нерідко могли суперечити імператорським розпорядженням. Німецькі князі були повновладними господарями у своїх володіннях, і так, наприклад, відкриття дороги через перевал Сен-Готард в Альпах перетворило Рейнську долину на популярний торговий маршрут. Тож місцеві князі постійно піднімали плату за проїзд своїми землями, поки вона не досягла космічних розмірів, і торговці просто не почали використовувати інші шляхи.
Крім того, феодали часто повставали проти імператора, а ще постійно влаштовували міжусобні війни. Починаючи з тринадцятого століття, князівства фактично перетворились на маленькі самостійні держави, а імператор був скоріше для краси. Проте за імператором зберігався обов'язок здійснювати правосуддя, тому що судових органів імперії не існувало до кінця п'ятнадцятого століття. Так само не було й столиці та впорядкованої системи управління імперією. Адміністративні і фінансові органи мігрували по всій країні вслід за імператором та його почтом. Імператор разом з усім своїм двором постійно подорожував власними володіннями, вирішуючи рушати туди, де справи вимагали його присутності, або ж туди, де можна було просто відпочити і розважитися. Імператорський престол у Священній Римській імперії не передавався у спадок. Імператора обирали. Порядок обрання імператора визначала Золота булла, видана у тисяча триста п'ятдесят шостому році імператором Карлом четвертим. Згідно з нею, спочатку більшістю голосів сім князів, які мали право голосу, і вони називались курфюрстами, обирали короля, якого потім папа Римський вже коронував як імператора Священної Римської імперії. Золота булла закріплювала право князів на вищий суд у межах своїх володінь, карбування власної монети, відкриття шахт, що добували золото і срібло. Дозволялося вести законно оголошені війни, але війни васалів проти сюзерена були заборонені, тобто тільки війни між васалами, рівними між собою, в сенсі не по відношенню сюзерен до васала, да, а якщо два рівних між собою васали, вони можуть між собою воювати на своє здоров'я. Фактично закріплювався просто наявний стан речей Священній Римській імперії. І Золота булла стала основною для видання законів імперії аж до її ліквідації у тисяча вісімсот шостому році. Після смерті імператора Сигізмунда в тисяча чотириста тридцять сьомому на престол Священної Римської імперії зійшла династія Габсбургів, яка залишалась при владі аж до ліквідації Священної Римської імперії, але про Габсбургів ми вже детальніше будемо розглядати у восьмому класі. Але, підводячи підсумок, саме головний висновок, який ви маєте винести з теми про Священну Римську імперію, це те, що вона не була священною, не була римською і не була імперією. Можете <laughs> порадувати свого вчителя чи вчительку, знаючи це важливе формулювання. І можете також пояснити, чому, власне, Священна Римська імперія не була священною, не була римською, не була імперією. Не була вона священною, тому що всі імператори тільки робили, що конфліктували з церквою, з папою римським. Їх постійно відлучали від церкви, деякі, як Генріх четвертий, не могли змиритися з цим і йшли вимолювати прощення, деякі, як Фрідріх другий, клали на це і займалися своїми справами далі. Вона не була римською, тому що до Риму вона жодного відношення не мала, крім того, що постійно ходила воювати в Італію.
І враховуючи її стан держави, яка складалася з сотень окремих маленьких держав, де правитель-імператор був чисто для краси, то виходить, що і імперією вона теж не була. Ось така от специфічна держава існувала в середньовічній Європі, відігравала ключову роль в багатьох подіях, але переважно з військової точки зору, тому що реально, якщо заглиблюватись в історію Священної Римської імперії, там буквально треба розглядати історію кожного із сотень маленьких герцогств, графств, вільних міст, республік, архієпископств і орденів. Ось так.